Я перший раз за 2 роки збираю і буду відправляти посилку з Америки в Україну. Багато моїх знайомих достатньо часто відправляють посилки і в Україну, і в Європу з Америки, тому у мене не було сумнівів, через яку міжнародну компанію мені це робити. І, звичайно, що це Meest. Вона надає швидку, надійну та доступну доставку посилок з США в Україну, в Європу та ще в 170 країн світу. Я збираю невелику посилку сувенірів, приємних маленьких дрібниць і покладу, звичайно, ще солодке, цукерки, шоколад, всього потрохи, і вийшла така ціла коробка. Тепер мені потрібно оформити цю посилку. І тут мені навіть не потрібно виходити з дому, тому що для того, щоб створити посилку, переглянути всі її деталі, її історію, відстежити, звичайно, цю посилку, це все можна зробити в одному місці, тому що Meest створили свій мобільний додаток. Я його завантажила, зареєструвалась і починаю створювати свою першу посилку. Потрібно ввести країну призначення, вказати розміри посилки, вагу цієї посилки і вибрати найближче відділення UPS або FedEx, куди я буду її відносити. Звичайно, я заповнюю всі контактні дані свої і отримувачі. Обов'язково ставлю свій підпис, сплачую посилку і йду роздруковувати етикетку. Її потрібно прикріпити добре до коробки. Наступний крок – це я відношу посилку до обраного найближчого відділення доставки. Насправді я не думала, що це буде настільки легко відправити посилку з Америки в Україну. Завантажуйте додаток Meest і відправляйте свої посилки легше, ніж будь-коли. І ще ловіть від мене знижку мінус 20% на відправку за моїм промокодом до кінця травня.